Я майбутній юрист. Через три роки я стану дипломованим спеціалістом. За час навчання у навчальному нашому коледжі я отримую знання у своїй майбутній професії і зможу продовжити навчання у Сумському національному аграрному університеті або в інших вищих навчальних закладах. Запрошуємо до мікрофонів студентів юридичного відділення.
Професія юриста по праву вважається однією з найдревніших і найшанованіших.
Принципи, які сьогодні лежать в основі права будь-якої демократичної країни, знаходили своє віддзеркалення навіть у старогрецькій міфології богині закону Невномія.
Уявити собі сучасне життя без величезної армії юристів просто неможливо. Саме вони допомагають нам розібратися в тонкощах правових процедур.
Професія юриста є досить цікавою, а також перспективною. Хочеться допомагати тим людям, які знаходяться під захистом закону і держави, але не мають знань чи можливостей відстояти свої законні інтереси у суді.
Без перебільшення хочеться зазначити, що юрист – інтелектуальний потенціал нації, люди, які реалізують свої знання в таких інститутах, без яких не існуватиме жодний суспільно-політичний лад у прокуратурі, суді, адвокатурі, нотаріаті, РАЦСах, службах безпеки та внутрішніх справ, управлінні юстиції.
Професія адвоката не менш складна і відповідальна, ніж інші професії сфери – юристи, нотаріуси, політологи. Адже адвокат повинен відмінно знати не тільки теорію своєї роботи, але й бути чудовим практиком.
Впевненість при публічних виступах,
Хороша пам'ять та логічне мислення.
неабиякий інтелект, аналітичний склад розуму,
Вміння приймати важливі рішення іноді прямо на ходу.
комунікабельність,
Нам адвокат – посланець Бога. Він поважає порядок і закон. Захистити клієнта не силою, а силою слова. Адвокат завжди готовий.
Мало видати гарний закон, не менш важливо зробити так, щоб він діяв і виконувався усіма. За цим стежать органи прокуратури.
аналітичне мислення, хороша пам'ять і увага,
Принциповість. Висока самооцінка, чітка дикція.
емоційна стійкість.
Порушити закон ми не дамо, злочинців за діяння покараєм. Від імені держави в суд йдемо, права всіх громадян ми захищаєм.
Спостерігає за дотриманням законності в районі, окрузі або місті. Міліціонером можна назвати і слідчого, і оперативного працівника, і дільничого, і співробітника ДАІ.
Спокій, порядок, безпеку забезпечити ми повинні.
Професія судді – найбільш престижна юридична професія в Україні.
Так як високий рівень судової діяльності, винесення компетентного і справедливого рішення судом є однією з найважливіших гарантій надійного забезпечення права і законних інтересів громадян.
Досконало знати юриспруденцію.
Бути готовим до нестандартних ситуацій.
Відмінно розбиратися в людях.
Бути уважним до дрібниць.
Володіти інтуїцією.
Справедливість і закон для всіх єдині. Це вам гарантують судді неодмінно. Феміда за цим пильно наглядає і тих, хто не порушує закон, надійно захищає.
У обов'язках нотаріуса операції, пов'язані із спадком, оформленням довіреності і заповітів, укладення шлюбних договорів. Цей фахівець завіряє достовірність різних документів.
Відповідальність.
Чесність,
Здатність тримати удар.
психологічна стабільність, терпіння.
Скрупульозність.
Укласти договір, оформить спадок, нотаріус допомогти у цьому радий, безспірно вирішить права, держава обов'язок йому надала.
Юрисконсульт – це фахівець, що професійно знається на законодавстві та здійснює правовий супровід всіх, всіх видів комерційної діяльності.
На сторожі закону весь світ. У складних і нелегких справах знайдемо ми правильний хід і захистимо завжди правих.
Бути юристом.
Та ще більше!
Завітайте до нас на навчання!
І ви не пожалкуєте!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина. Летить прозоро сині, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, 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 Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ми бачимо у цьому залі батьків, яким не байдужа подальша доля своїх дітей, які зроблять усе, аби їх син чи донька отримали спеціальність та гідну роботу.
Шановні батьки, зверніть увагу на дуже цікаву професію лікар ветеринарної медицини. Поговоріть зі своїми дітьми, порадьтеся, адже немає такої дитини, яка б не любила б тварин. А про переваги своєї професії розкажуть майбутні ветеринарні лікарі.
Выбор нами сделан не случайно, ведь лечить не каждому дано. Профессия, призвание, не правда ли? Профессия с тревожной судьбой. Нам по плечу ее крутые нравы, но ей мы не привыкли изменять. Сколько нужно выдержки и знаний, а внутри душевного огня. Ведь от наших трудных пациентов не услышать жалобы и стон. Боль, переходящую в стенание, мы способны чувствовать душой. Пусть наградой будет много света в нашей жизни, мира и добра, чтобы наша жизнь была согрета нежностью ответного тепла.
Халаты белые и руки сильные, всегда умелые, оперативные, в борьбе с болезнями мы беззаветные, и нет полезнее призвания этого. Ветеринар, плацента плацентарий.
Хранитель незначительных смертей, последний друг четвероногих тварей, век нечетвероногих скоростей.
Не может врач быть беззаботным, ветеринарному сложней. Инфекция, попав к животным, нередко губит и людей. Не все, конечно, в нашей власти, но наши честные труды, старания, знания и участие дадут прекрасные плоды. Призвание наше благородно, нет на земле сегодня мест, где не знаком наш труд свободный и главный символ – синий крест. Ветеринарной медицины секреты нелегко постичь, есть все же веские причины науку эту изучить.
Мир животных от природы – часть реальности людей. Лишь звериные невзгоды многих гонят прочь скорей. Только вот ветеринары смогут боль утолить, с пациентом самым малым дружбу долгую водить.
Вступивши в двадцять перший вік сміливо, узяв на плечі нелегкий тягар, закоханий у медицину диво, наш мужній лікар, наш ветеринар. І вдень, і в ніч працює беззупинно, вивершується лицарська снага. Гуманний лікар збереже людину, ветеринарний людство зберіга. Свята і молода наука, що добрий наш казковий Айболить, гуманний лікар збереже людину, ветеринарний людство зберіга. Хвала ветеринарній медицині, хай вічно в небі світить їй зоря.
Ми милосердні лицарі країни, хвала ветеринарним лікарям!
Ми милосердні лицарі країни, хвала ветеринарним лікарям!
Когда на душе плохая погода и тучи в глазах стоят, и день, и ночь, одна лишь любовь на помощь приходит, одна лишь любовь может нам помочь, но только в нее надо верить. Однажды пройдет затмение сердца, и солнечный свет опять мелькнет в глазах, и сможет все, что будет хотеться, и сбудется все, что бывало в снах. Но только в любовь надо верить. Если солнце зашло за окно, значит, и любовь вернется.
в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Погасло свеча, затеплит другую, чтоб новый огонь согрел тебя в ночи. И ангел опять тебя поцелует и сбросит с небес от любви ключи. Но только в нее надо верить. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Если солнце зашло за окно, значит и любовь вернется в дом. Если в небе зашла луна, будет от любви нам не до сна. Будет от любви нам не до сна.